Що рік і все, ми, до нас претензій немає. Але Стефанчук назвав прізвище Парубія серед, власне, тих народних депутатів, які фігурують у розстрільних списках російських спецслужб. Це офіційна заява вже чинного спікера. І, власне, на підставі цієї заяви мали би бути відповідно прийняті рішення, в тому числі і УДО, і Службою безпеки України щодо надання охорони Парубію як державному діячеві. А він народний депутат, він чинний народний депутат. Цієї вже заяви достатньо, щоб порушити кримінальне провадження за фактом, правильно? Можливо, замовного вбивства або підготовки до замовного вбивства і, відповідно, наполягати на наданні